Грати, розвиватися та отримувати психоемоційну підтримку. У Сумах відкрили табір для дітей із зони бойових дій. Його відвідали 20 учнів із Середино-Будської громади віком від 10 до 14 років. Разом із друзями до Сум приїхала і восьмикласниця Карина.
Мене найбільш вразив темп цього міста. Він такий дуже живий, розвинутий. Тут багато різних <laughs> світлофорів, оскільки ну, їх нема. Я дуже щаслива, що тут є велика бібліотека, різні можливості, волейбол, басейн. Я дуже щаслива, бо я можу з моїми друзями провести хоч якийсь час, оскільки у Буді ми не можемо не вийти нічого. Батьки бояться щось робити або навіть виїжджають. Було дуже багато обстрілів, масовий обстріл нашого центру міста, і потім вже були також обстріли по елеватору, по іншим домівлям, будівлям. Але зараз, наскільки я знаю, ну не дуже сильно, але все ж таки обстрілюють.
Керівниця Центру неформальної освіти Ольга Маркова каже, впродовж 7 днів роботи табору для дітей організовуватимуть різні розважальні програми.
В конференц-залі ми проводимо і психологічні ігри, і рольові ігри, брейн-рінги, тренінги. Ну, ще у нас у планах стоїть попереду мастер-класи, STEM-лабораторія, ну, малювання, такі розвиваючі заняття. Вчора у нас була екскурсія до станції Юнатов, також буде у нас екскурсія до бібліотеки Крупської, до музею причалу Одіссея.
Громадська організація «Простір рівних можливостей» майже півроку реалізовує проєкт у Сумській області «Підтримка прифронтових волонтерів у Сумах», додала координаторка проєкту Оксана Мальченко.
В рамках цього проєкту ми створювали 4 центри неформальної освіти в 4 північних громадах і плюс підтримували ще 2 громади, які у нас були минулого року. От Ізбудська громада одна із тих громад, власне, яка бере участь в цьому проєкті. В чому сенс? Сенс в тому, що ми на базі комунальних закладів в кожній громаді створювали центри неформальної освіти, де проводяться різні заходи. Тому що, на жаль, з безпекових міркувань заклади освіти не можуть повноцінно працювати, заклади культури через недофінансування теж дуже обмежені в своїх заходах. А у нас завдяки проєкту і завдяки донору є можливість проводити і підтримувати такі заходи.
За словами Оксани Мальченко, участь у цьому проєкті на Сумщині взяли близько 10 тисяч людей. Катерина Іваненко, Віталій Поденко, Суспільне новини Суми.